Світові лідери готують спільний удар для Росії, аби дотиснути Путіна, а що немало важливо, значно посилюють Україну. І масштаби вражають. США запускають ініціативу разом із НАТО, щоб зброя доходила до нас не колись там, а вже зараз. Абсолютно новий механізм підтримки України. Німці знову базують та передають ще два «Patriot» із власних резервів. Нідерланди виділяють півмільярда євро на ракети для П П О, і це ще не все. Нові ракети для F шістнадцять, п'ятдесят мільярдів доларів допомоги, спільне виробництво нових бронемашин із Францією. Тож, що саме стоїть за цими новинами, як це посилить Зе Ес У і чому навіть скептики починають говорити про зміну гри? Дивіться далі на КиївВладі. Буде гаряче. Міністерство оборони Німеччини нещодавно оголосило, що поставить Україні ще два «Patriot» із власних запасів Бундесверу. Перші пускові установки передадуть найближчими днями, а решта компонентів систем протягом наступних двох-трьох місяців. Це означає, що до кінця року уряд Німеччини планує поставити Україні п'ять одиниць З Р К «Patriot» із власних армійських запасів. Це більше, ніж будь-яка інша країна світу. Нідерланди теж посилюють наше повітря. Вони оголосили про новий пакет військової допомоги для України на п'ятсот мільйонів євро, повідомив міністр оборони країни. За його словами, Україні критично необхідні додаткові засоби П П О та боєприпаси. Саме тому ці півмільярду підуть, зокрема, на комплектуючі та ракети для «Patriotів». Список пріоритетних постачань для України, або англійською PURL. США та НАТО запускають новий механізм підтримки України. Його метою стане забезпечення України озброєнням, що головне, оперативно і одразу з того, що є у наявності, на відміну від більшості обіцянок. Таким чином, США фактично розв'язують руки усім членам Альянсу, і тепер вони зможуть набагато простіше фінансувати поставки американської зброї та технологій через добровільні внески. І нам навіть не довелося чекати. Швеція, Норвегія і Данія одразу виділять майже п'ятсот мільйонів доларів на цю ініціативу. Тож навіть по швидкості реакції від союзників новий механізм дає гарні надії. Сполучені Штати представили законопроєкт, за яким планують передати понад п'ятдесят мільярдів доларів допомоги Україні протягом двох наступних років. Це є прямим наслідком тиску США на Путіна. Схоже, що слова Трампа про те, що Україна значно відчує, як стала сильніше, ледь не вперше лишилися не просто балачками. На додачу до цього, американський оборонний концерн Raytheon отримав великий контракт від Пентагону на виробництво авіаційних ракет AMRAAM A M сто двадцять.
для армії США та низки інших держав, серед яких є і Україна. Якщо коротко, то ці ракети є одним із основних видів озброєння F шістнадцять і зможуть ефективно протидіяти не тільки ворожій авіації, а й ракетам і шахедам. Французька компанія Texelis разом із українським В П К підписали меморандум про спільну розробку бронемашин. Конкретна модель не вказується, проте відомо, що бронемашина буде вироблятися на базі шасі Celeris. Але навіть так, це дуже крута угода для України. Адже саме французьке В П К представило досі чи не єдину альтернативу Хаймерсу, тому тісна співпраця наших держав сто відсотків посилить українську армію на дистанції. А ви, наші любі глядачі, не забувайте донатити на збори для Зе Ес У, яким довіряєте саме ви. Наразі КиївВлада збирає кошти на потреби сотої сталевої бригади, тож переходьте за ку ар-кодом та закидайте скільки можете.